Дуже добрі, сочні. У діда на полі вирвали.
Соковитими кавунами та динями з дідусевого поля любить ласувати шестирічний Володя. Хлопчик каже, мріє стати фермером і вже допомагає родині вирощувати баштанні.
Сіяли, поливали, поливаю квіти в бабусь, допомагаю сажати. А коли ще я картошку допомагав викопувати. В школу піду через один місяць.
Вирощування кавунів – справа не з легких, говорить працівниця господарства Оксана Проценко. Серед щоденних викликів, каже, несприятлива погода і зайці, які обгризають плоди.
Я працюю на кавунах 2 роки. Щоб виростити кавуни, треба докласти багато зусиль. По-перше, це ми вирощуємо їх з теплиці, з насіння, потім розсада, потім пересаджуємо у ґрунт відкритий, доглядаємо, поливаємо і любов треба якусь, щоб з любов'ю воно вирощувалося. З 9 години в нас починається робочий день. Доглядаємо за кавунами, сапуємо, поливаємо, собираємо помідори. Врожай радує нас. Вага самого більшого кавуна 14 700.
Як дізнатися, що кавун уже стиглий, демонструє працівник господарства Олександр Ярема.
Дивимося тут по гудині, по цих усиках. Мене навчили, Петро Іванович навчив мене. Як вони вже сухі, два, три хоча б, то він спілий. І отут ще є от земельки п'ятничко, це жовте. Як воно такий цвіт уже темно-темно-жовтий, то хороший должен бути, солодкий. По звуку можна <laughs> оприділити. Придавити так ще можна, як тріщить, должен бути солодкий, добрий, смачний кавун.
Олександр розрізає кавун просто в полі, частує, куштує та оцінює.
Серединка вже стигла. Трошки, ну якраз самий-самий. На вкус як мед. Оце вам стиглі з кавуна.
Підприємець Петро Постіл розповідає, цього року баштанними засадили 2 гектари. Серед вирощеного кілька гібридів кавуна і вперше дині.
Знаходимося на полі з кавунами. Перша висадка, талісман, даний гібрид тут. От, висадили десь в 20-х числах квітня під термос. І сьогодні самі перші в області на 10 липня виростили кавуни вже перві.
Частину врожаю реалізують, решту роздають.
Ми стоїмо на полі. Це другий термін посіву, це в кінці травня висадили теж з теплиці, з розсади висадили кавуни. Сьогодні вони в прекрасному стані, вже є до 10 кг. Тони 5, може, продали, не знаю. В цілому, а так роздаємо дуже багато. Ранній срок висіву був, чи висадки кавуна, от, то урожайність не дуже велика, тут буде більша урожайність. Тут десь плануємо з гектара, якщо все добре, отримати ну, тонн 40-50. Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам, ми змогли виростити на нашій рідній сумській землі Кавуни.
Окрім баштанних, у господарстві вирощують зернові, кукурудзу, помідори та огірки, частину під плівкою. Усе, каже фермер, тримається на любові до землі та родинних цінностях. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.